Каша з кабачками. Забагато кабачків не буває, особливо коли знаєте, що з ними робити. Відварюємо 1,5 чашки зеленої гречки. Кришимо кубиками 2 кабачки. Також 2 морквини, 2-3 цибулини, 8 маленьких зубків часнику за смаком. На пательню наливаємо соняшникову олію першого віджиму плюс 1 столову ложку оливкової першого віджиму та ставимо її на вогонь. Додаємо цибулю, часник та моркву і перемішуємо. Накриваємо кришкою, нехай тушиться до м'якості інгредієнтів. Додаємо порізані кабачки і перемішуємо. Вливаємо пів чашки води. Накриваємо кришкою. Всипаємо приправи за смаком, плюс сіль, плюс базилік, перемішуємо. Коли компоненти майже готові, додаємо 2-3 столових ложки томатного соусу чи пасти. Мішаємо. Нехай собі готується до часткового википання рідини. Пересипаємо готовий вміст пательні в кашу та перемішуємо ложкою, накриваємо кришкою. Даємо час настоятися до остигання. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!